Кожне наведене твердження є правильним. Будь-який ромб є паралелограмом. Це твердження є правильним. Центр вписаного. Друге твердження. Центр вписаного в будь-який ромб кола лежить на перетині бісектрис його кутів. Теж правильне твердження. Схематично намалювати. А наскільки точно вийде. Ось так схематично малюночок. І третє твердження: менша діагональ будь-якого ромба ділить його на два правильні трикутника. Це твердження таке з подвохом. І в одному випадку це твердження буде вільне, але для будь-якого ромба нам це твердження не підходить. Тому тут не підходить. А в якому випадку підходить, це якщо в нас ми маємо ромб, і ось це у нас менша діагональ тут. І якщо у нас ось ці кути гострі по 60 градусів, діагональ у нас ділить кути, і ділить нас, виходить на два рівні трикутники, ось ці на сторони виходять рівні. Тобто при ось цій основі у нас кути теж рівні. Тут на 60, сума цих виходить 120, значить ці по 60. То тільки в такому випадку у нас буде, що діагональ, менша діагональ ділить ромб на два правильні трикутники. Будь-якого ромба твердження неправильне. Отже, перше, друге правильне, дивимося, яка у нас відповідь підходить, це відповідь УВ.